Всім добрий вечір, добрий літній вечір. Ми з вами сьогодні будемо говорити про комбінаторику та про те, як знаходити кількість способів зробити ту чи іншу дію. Це YouTube канал Технар, я Микита Андрух. Поїхали! Взагалі, якщо відкрити будь-який підручник з алгебри, де є комбінаторика, то побачите три основні формули. Це у нас формули перестановки, розміщення та сполучення. Це такі, ніби, знаєте, три слони, на яких тримається вся наша комбінаторика. Але я скажу вам наступне. Дві з цих трьох формул я взагалі ніколи не використовував протягом навчання в школі. Чому? Тому що насправді 99% шкільних задач з комбінаторики можна розв'язати без них. І тому я зараз чистою душою можу ці формули витерти. Ну і цих двох слоників тоді ми випускаємо з каторги на волю. Наша конструкція зараз дуже хлипка, вітерець подує, вона рухне. Звісно, ви не зможете розв'язати будь-яку шкільну задачу, лише знаючи цю формулу, і тому я зараз напишу 4 пункти. 4 пункти, розбираючись в яких ви зможете розв'язати абсолютно будь-яку шкільну задачу на комбінаторику. Я підпер нашу комбінаторику двома міцними палицями, тепер вона точно не рухне. Ну а ми зараз переходимо до кожного з цих чотирьох пунктів окремо і кожен з них детально розберемо. Правило додавання. Значить, якщо у нас є елемент А, який можна вибрати m способами, і елемент Б, який можна вибрати n способами, то вибрати елемент або А, або Б ми можемо m плюс n способами. Запам'ятайте собі, будь ласка, що якщо у нас є логічне або, то в математиці це завжди додавання. Знаєте, відео називається «Комбінаторика на пальцях», і це не просто так, тому що зараз ми її будемо розбирати на пальцях буквально. Значить, нехай я прийшов в магазин побутової техніки вибрати холодильник. Там є 5 холодильників фірми LG і 3 холодильники фірми Samsung. Ну і крім цього, там нехай буде 10 холодильників від інших виробників. З кількома способами я можу вибрати холодильник або LG, або Samsung. Мене цікавить лише найнадійніші фірми. Значить, дивіться, застосовуємо правило суми. Холодильник LG я можу вибрати 5 різними способами. Холодильник Samsung 3. Тоді або це, або це я можу вибрати з кількома 8 різними способами. Потрібно застосовувати правило додавання. Подія А вибрати LG, подія Б вибрати Samsung, ну або навпаки. Тоді кількість способів вибрати або це, або це дорівнює m плюс n, тобто 5 плюс 3 дорівнює 8 різних способів це зробити. Це було правило додавання. Переходимо до правила множення.
Якщо елемент А можна вибрати m способами, а елемент B n способами, то кількість способів, якими можна вибрати елементи А і Б, дорівнює m помножити на n способів. Яка різниця між цими двома правилами? Тут ми вибираємо одне з двох. Тут у нас логічне або. Запам'ятайте, що коли логічне або, то обов'язково плюс. Тут нам потрібно вибрати А і Б, логічне і. А коли у нас логічне і, то обов'язково правило множення. Запам'ятайте це собі, будь ласка. Ну і знову я прийшов в магазин побутової техніки, де знову ж таки скільки у нас там? 5 холодильників фірми LG і 3 холодильники фірми Samsung, ну і крім цього там ще 12 інших холодильників. Нехай мені тепер потрібно вибрати один холодильник фірми LG і один холодильник фірми Samsung. З кількома способами я можу це зробити. Нехай подія А – це вибираємо один холодильник фірми LG. Подія Б – один холодильник фірми Samsung. Питання, з кількома способами я можу вибрати холодильник фірми LG? У мене є всього 5 різних холодильників, тоді 5 різних варіантів, це логічно. Тобто M дорівнює 5. Тепер дивимося на Samsung. З кількома способами я можу вибрати холодильник Samsung? Очевидно, що трьома. Тоді загальна кількість способів, якими я можу вибрати холодильник 1 LG і холодильник 1 Samsung, дорівнює 5 на 3 дорівнює 15 різних способів. Чому ми тут не застосовували правило додавання? Ну, тому що, дивіться, у мене є, наприклад, 3 холодильники Samsung і 5 LG. Я хочу, наприклад, взяти цей Samsung, і в мене до нього є 5 різних варіантів холодильників LG, які я можу додати до нього в пару. Я можу, наприклад, взяти цей і цей, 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 і вже 5 різних способів, бачите? Лише до цього холодильника. Потім, може, я захочу взяти цей холодильник, і в мене також є 5 різних способів. Аналогічно оцей. Некультурно так робити. От і все, любі друзі, це два основних правила, які потрібно вам знати для того, щоб без особливих проблем розв'язати шкільні задачі на комбінаторику. У нас тут є ще формула сполучення, вона полягає в тому, що потрібно знайти кількість способів вибрати яку-небудь кількість людей, наприклад, з загальних груп. Ну, наприклад, є така задачка. 20 учнів навчаються в 11 класі. Потрібно вибрати 4 учнів з цих 20, які будуть малювати шкільний плакат. Нам просто потрібно вибрати 4 будь-яких людей з цих 20. Тоді нам потрібно застосовувати ось цю формулу сполучення. Без неї ви цю задачу не розв'яжете. У даному випадку n – це 20, загальна кількість елементів, а k – це кількість елементів, які з цих 20 потрібно нам вибрати, тобто 4. І за формулою підставляємо. N факторіал іде в чисельнику. N у нас 20, значить 20 факторіал. У знаменнику k факторіал, тобто 4. Множте n мінус k, то буде 20 мінус 4, 16 факторіал.
От і все, потрібно просто порахувати значення цього виразу. Зараз ми його рахувати навчимося. Ну і останній пункт, який я виписав, це факторіал. Факторіал, якщо хтось не знає, тоді факторіал числа n – це добуток всіх натуральних чисел від 1 до n. Тобто, наприклад, 5 факторіал – це 1 множити на 2, множити на 3, множити на 4, множити на 5. 2 на 3 – це 6, 4 на 5 – це 20, 6 на 20 – це 120. От і все. Факторіал 5, значить, дорівнює 120. Ну і тепер уже переходимо до конкретних задач, на яких ми розглянемо застосування кожного з цих чотирьох пунктів. Задача перша. А зараз невелика вставочка. Я зараз хочу буквально за 40-50 секунд пояснити, чому я не хочу, щоб ви вчили на пам'ять ті дві формули перестановки та розміщення. Нехай у нас є формула перестановки, що Pn дорівнює n факторіал. Що вона нам дозволяє зробити? Якщо ми знаємо, що, наприклад, нам потрібно розкласти в ряд 6 ручок, то n дорівнює 6, і ми можемо одразу порахувати кількість способів це зробити. Окей, але набагато частіше зустрічаються задачі, коли нам потрібно розкласти ці 6 ручок з додатковими умовами. Наприклад, розкласти 6 ручок так, щоб жовта ручка була на другому місці, синя на четвертому. Добре. І тепер школярі не розуміють, як можна ці обмеження застосувати на цій формулі, і тому вони збиваються з толку і не можуть просто розв'язати цю задачу. Саме тому я не рекомендую користуватися оцими формулами перестановки та розміщення. Все, що вам потрібно знати, це правило додавання, множення, сполучення та що таке факторіал. От і все. Маємо задачу із зовнішнього незалежного оцінювання з математики за 2020 рік. На вершину гори ведуть 5 доріг. Нехай тут у нас вершина, тут у нас підніжжя. 5 доріг. Раз, два, три, 4, 5. Скільки всього є варіантів вибору маршруту підйому на вершини гори однією дорогою, а спуску іншою? Тобто у нас є тут дві події А та Б. А нехай це у нас буде підйом, а Б це спуск. І нам потрібно вибрати кількість, точніше знайти кількість подій, якими можна піднятися однією дорогою, а спуститися іншою. Значить, дивіться, міркуємо так. Ми стоїмо у підніжжя. Скільки у нас є різних варіантів піднятися на цю гору? Ну, у нас є 5 різних доріг, тому очевидно, що таких доріг є 5. Далі, ми стоїмо вже на вершині. Нам потрібно спуститися, але в умові сказано, що ми не можемо спуститися тією дорогою, якою прийшли. Тоді у нас є 4 варіанти спуститися, тому що одна дорога нам недоступна. Ну і у нас тут у задачі є логічне і, значить потрібно використовувати правило множення. Тоді ми маємо 20 різних способів піднятися на гору однією стежкою, а спуститися іншою. От і все, дуже легка задачка, за яку можна було отримати чи 1, чи 2 бали.
Йдемо далі. Додаткове зовнішнє незалежне оцінювання з того самого року. Компанія з 6 дорослих, з яких лише двоє мають відповідні посвідчення водія, сідають в автомобіль, у якому окрім місця водія є ще 5 пасажирських місць. Ну, походу, у нас якийсь мікроавтобус є. Значить, це у нас мікроавтобус нехай. Тут сидить водій главний. Тут раз, два, три, чотири, так. 5 пасажирів. Скільки всього є способів у цих 6 осіб зайняти місця в автомобілі так, щоб на місці водія сиділа людина з відповідним посвідченням? Значить, у нас всього є 6 людей, з яких лише двоє можуть сидіти за кермом. Дивіться, якщо розписувати, це у нас подія А, це у нас подія Б, С, Д, Е, Ф. З кількома способами можна вибрати водія? Лише двоє мають посвідчення, двоє мають права. Значить, у нас є два способи вибрати водія. Значить, ми водія посадили, у нас залишилося 5 людей. Нам без різниці, кого куди садити. Дивіться, на позицію Б у нас є 5 різних варіантів посадити одну людину, тому що людей всього 5. Далі. Ще одну посадили, залишилося четверо. На позицію С можемо 4 посадити. Залишилося троє. На позицію Д 3, тому що 3 людини. Залишилося 2. На позицію Е у нас є два варіанти, тому що дві людини лишилися. І на позицію F лише одну, тому що їй вже більше нікуди сідати. Ну і тут нам потрібно застосовувати правило множення. Чому? Тому що нам потрібно, щоб всі ці події виконувалися, а не одно з цих, розумієте? Ну дивіться тоді. Тоді загальна кількість дорівнює 2 помножити на 5 помножити на 4, на 3, на 2 і на 1. Потрібно обчислити просто цей добуток. 2 на 5 – це 10, 4 на 3 – це 12, ще на 2 – 24. Тоді загальна кількість способів розсадити людей в цьому мікроавтобусі так, щоб на місце водія була людина з посвідченням, дорівнює 240. Йдемо далі. Задачка із ЗНО 2019 року. У фінал пісенного конкурсу вийшло 4 солісти та 3 гурти або гурти. Порядковий номер виступу фіналістів визначають жеребкуванням. Скільки всього є варіантів послідовностей виступів фіналістів, якщо спочатку виступатимуть гурти, а після них солісти? Вважайте, що кожен фіналіст виступатиме в фіналі лише один раз. Значить, у нас є 4 солісти і 3 гурти. Ну, гурти я не буду казати, простіше казати групи. Значить, у нас є 4 солісти і 3 групи. Ми знаємо, що спочатку потрібні відспіватися всі групи, а потім солісти. Ну, дивіться, хто буде співати першим? Яка з трьох груп буде співати першим? Скільки є різних способів? 3 групи є, значить 3 різних способів.
Далі. Залишилися дві групи. Одну з них ми можемо вибрати двома різними способами. Ну і потім обов'язково буде виступати ще одна група. Далі, з групами ми закінчили, вони всі відспівали. І переходимо до солістів. З кількома способами ми можемо вибрати соліста, якщо у нас їх є 4. Очевидно, що 4. Далі, аналогічно 3, тому що один уже виступив, далі 2 і далі 1. Ось і все. Тут ми аналогічно застосовуємо правило множення, тому що нам потрібно, щоб все це виконувалося, а не одне з цих. Логічне і. Далі, рахуємо просто. Тут буде 6, тут скільки? Тут 12, і ще на 2 це 24, 6 на 24 дорівнює 144. От і все. Дуже легенько розв'язали задачу рівня ЗНО і отримали за це 2 бали. Задача із ЗНО 2018 року. В Оленки є 6 різних фотографій з її зображенням та 6 різних фотографій її класу. Скільки всього в неї є способів вибрати з них 3 фотографії зі своїм зображенням для персональної сторінки в соціальних мережах та 2 фотографії свого класу для сайту школи? Так, нікуди нам писати. Давайте тут напишемо. Так. У нас є 8 фотографій з її зображенням, 8 Олен і 6 фотографій шкільних нехай буде. Значить, ми знаємо, що з 8 Олениних фотографій потрібно вибрати 3. А з 6 шкільних потрібно вибрати 2. Я вам казав, що коли нам потрібно вибрати яку-небудь кількість елементів з якої-небудь кучі, то потрібно використовувати формулу сполучення. Запишу ще раз цю формулу сполучення. Це із n по k дорівнює n факторіал ділити на k факторіал n мінус k факторіал. Значить, рахуємо кількість способів вибрати 3 фотки з 8, на яких зображена тільки Олена. Значить, у нас 8 елементів, з яких потрібно вибрати 3. Рахуємо так тоді. 8 факторіал йде в чисельник, тому що n це 8, а k це 3. Тут пишемо 3 факторіал множити на скільки? На 8 мінус 3, 5 факторіал. Рахуємо. Дивіться, 5 факторіал це 1 на 2 на 3 на 4 на 5. А 8 факторіал це 1 на 2 на 3 на 4 на 5. Тобто можна скоротити і залишається у 8 факторіал ще 6 множити на 7 множити на 8. Тобто ми одразу це скоротили. Тут залишається 1, а тут залишається 6 на 7 на 8. І це все ще потрібно ділити на 3 факторіал. 3 факторіал це 1 на 2 на 3, тобто одиничку не пишемо. Так, можна скоротити 2 множити на 3 це 6.
І скоротимо шісткою. 7 на 8 – 56 різних способів вибрати 3 фотки з 8, на яких зображена тільки Олена. Тепер нам потрібно визначити, з кількома способами можна вибрати дві фотки з 6 шкільних. Значить, нам потрібно вибрати два елементи з 6. Тут пишемо 6 факторіал. У знаменнику 4 факторіал множити на 2 факторіал. Ну, я порядок трішки поміняв, але то не грає ролі. Значить, 4 факторіал це у нас 1 на 2 на 3 на 4. Не видно. Значить, 4 факторіал це 1 на 2 на 3 на 4, а 6 факторіал це 1 на 2 на 3 на 4, тобто скорочуємо, і ще 5 помножити на 6. Запишу трішки вище, бо не видно. А 2 факторіал це 1 на 2, тобто 2. Скорочуємо 6 на 2 це 3, 5 на 3 – 15. Отож, є 15 різних способів вибрати дві фотки з 6 шкільних. Ну і тепер у нас є дві події. Подія А. Подія А – це вибір фотки, на якій зображена тільки Олена. У нас є скільки різних способів? 56. І подія Б – це вибір фотки, на яких зображений весь клас, тобто шкільні фотки. У нас таких варіантів 15. Нам потрібно вибрати одну таку, одну таку. Значить, правило множення, бо є логічне і. 56 помножити на 15. Множимо стовпчиком. Значить, 5 на 6 це 30, 3 запам'ятаємо. 25, 280. Додати 56. І загальна кількість способів чому дорівнює? 0, 8 плюс 6 – 14, 1 запам'ятовуємо, 840. Ну і наостанок ми з вами розглянемо ту задачу, про яку я говорив, що у нас є 6 ручок, не видно, ну видно, 6 ручок, на які потрібно просто розкласти от так в ряд. Значить, можна застосовувати формулу перестановки, що Pn дорівнює n факторіал. Але краще міркувати просто так. Дивіться, у нас є тоді 6 позицій, да? З кількома способами ми можемо вибрати одну ручку з 6, щоб покласти її сюди. Таких способів є 6. Все, одну ручку викреслили, залишилося 5. З кількома способами можемо вибрати одну ручку, щоб покласти її сюди. 5, тому що одну ми вже поклали. Залишається 4. І таким чином ми будемо робити до тих пір, поки не розкладемо всі ручки. Ну, і враховуючи те, що нам потрібно, щоб це все виконувалося, а не одне з них, тобто є логічне і, то нам потрібно використовувати правило множення. Тобто 6 помножити на 5, помножити на 4, помножити на 3, помножити на 2 і помножити на 1. Це буде 6 факторіал, і я вже по пам'яті знаю, що 6 факторіал це дорівнює 720. Отак, любі друзі, можна без тієї формули, наприклад, розв'язати ось цю задачу, знаючи що? Знаючи просто Правило множення, ну і в принципі логічно думаючи. От і все. Так, ми випадково випустили одну задачу, розв'язуємо і її. Значить, умова звучить наступним чином. Скільки чотирицифрових чисел кратних 5, у яких усі цифри різні, можна записати, використовуючи цифри? Значить, де пишемо? Давайте тут. Використовуючи цифри 5, 6, 7, 8, 9. Отож, у нас є чотирицифрове число. Буду записувати отут. Нехай позначимо цифри зірочками. 4 зірочки, чотирицифрове число. Читаємо уважну умову. Скільки чотирицифрових чисел кратних 5? Це дуже важливо. Якщо число кратне 5, якщо ви не знаєте або ще не доросли, то воно закінчується або на 0, або на 5. Тобто у нас вже є конкретне обмеження, конкретна умова, у яких усі цифри різні. Це другий важливий момент. Можна записати, використовуючи ось ці наступні цифри. Значить, ми знаємо, що на останню позицію ми повинні поставити або 0, або 5, щоб число було кратне 5. У нас нуля немає, лише п'ятірка. Тому вибрати останню цифру ми можемо лише одним способом, тому що у нас лише одна підходяща цифра є. П'ятірка. Починаємо завжди з обмежень. Спочатку дивимося, при яких умовах обмеження виконується, а потім вже розглядаємо все інше. Далі. Всі цифри повинні бути різні. Саме тому я викреслив п'ятірку, тому що вона вже зайнята. А тепер вже можемо йти спочатку. З кількома способами я можу вибрати першу цифру цього числа. У мене є 1, 2, 3, 4 різних варіантів, тобто 4. Далі, нехай я якусь уже цифру з цього вибрав, у мене залишилося 3 доступних цифри. Я можу другу цифру цього числа вибрати трьома різними способами. Потім я ще одну цифру викреслив, і в мене залишилося лише дві, з яких одну я можу вибрати двома способами. Потрібно зараз використовувати правило множення. 4 множити на 3 множити на 2 множити на 1, це 4 факторіал, і дорівнює скільки? 4 на 3 – 12, на 2 – 24. От і все. Запам'ятайте собі, будь ласка, зверніть увагу на те, що починати потрібно, власне, з обмежень. У нас є обмеження, що число повинно бути кратне 5, значить, воно повинно закінчуватися або на 0, або на 5. З цього потрібно починати розв'язувати задачу. Ну а потім можна вже робити все інше. От і все. Ми з вами зараз розглянули декілька основних завдань. Складніше на ЗНО не буває або бувають, але рідко. По традиції у нас є домашнє завдання, яке ви можете розв'язати і відправити розв'язки до них на сторінки Технаря в соцмережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі, Telegram і скоро, можливо, у Вайбері. Ну а це був YouTube канал Технар, я Микита Андрух. Будьте здорові, до зустрічі!